Дай Боже здоров'ячка всім любі глядачі, з вами, як завжди, ел ес Фарт, і ми знаходимось на прекрасному, неймовірному сервері Terrarium. На його четвертому сезоні. Нарешті ми цього дочекалися, і вчора ми змогли у вісімнадцять тридцять отримати його відкриття. Нас зустріло сто тридцять плюс гравців, і ми зараз з вами знаходимося в селі Новачків. Я вирішив зробити такий невеличкий відосик, щоб трошки вам показати, як ми тут розвиваємось, як е, пройшов для нас оцей день, розказати свої, можливо, відчуття і те, що сталося зі мною в період відкриття, трошки детально розкажу і так далі. З вас підписка, лайк, все по сторінці, а ми переходимо до самої тематики відео. Ось ми зараз з вами знаходимося в селі Новачків. Ми вирішили замінити поняття спавн. І тепер в нас таке невеличке місце е, в стилі Майнкрафту, саме стандартне, я б сказав, в середньовічному стилі, де можуть гравці перед тим, як піти у свій великий подорож, посидіти в такому невеличкому кругу людей і почилити, або, можливо, щось в подальшому продати. Тому що поки що ми нічого не встигли нормально розбудувати. Ось у нас така є зараз невеличка сцена, щоб ми могли хоча б якісь проводити вибори або інші івентики. Тут гравці вже трошки побудували собі якісь невеличкі ферми, я окремим людям дозволив. Хоча це, типа, не місто, де можна жити, це просто от спавн, але просто таке, ви знаєте, декоративне місце, я буду так це називати. Тут е, в нас появилась дівчина Квінкс, я її попросив збудувати міст такий красивенький, щоб можна було трошки посидіти з вудочкою, порибачити і так далі. Там ми проводили івентик один невеличкий. Зараз я вам покажу. Такий ми зробили столик, ми зібралися з людьми серед ночі, це четверта година ранку, ми на стрімі сиділи, тут грали різні ігри, потім пішли попвпхались і в кінцевому результаті пішли спати. Отож, я би хотів трошки розказати вам все-таки, як для мене пройшло відкриття четвертого сезону, чи я довольний, чи недовольний в цілому цим. І давайте почнемо з самого банального, це саме відкриття. Спочатку було капець як страшно, зараз запустити трансляцію, дві хвилини залишається до відкриття сезону, туди-сюди. Ну дійсно, страх взяв гору. Але я себе вгамував, взяв в руки, вдягнув маску Бетмена, вдягнувся в пальто і вийшов до людей на трансляцію. Під час відкриття е, в лобі зібралося вісімдесят людей, які мітингували, просили: відкривайте сезон, відкривайте сезон. В кінцевому результаті всі вони залетіли на сервер, сто тридцять людей прилетіло. Потім ми трошки з айпішником затупили, тому що люди через лобі не могли зайти. Попросили їх по-іншому зайти айпішнику. Ну, коротше, трошки така була суматоха. Потім, непонятно звідки, е, на нас впав просто хост. Ну, як впав хост? Два Т П С було. Я думаю, всі, хто був на трансляції, вони це пам'ятають. Ну, це капець, як було, ужасно. Я реально, я жорстко настрашився, думаю, йоп твою мать. Що знову? Що, камбекається третій сезон? І ми ще так посиділи годинку, не поняли, що сталося. Я вирішив е, взятися за оптимізацію, полазив по хосту, побігав зад-перед, і в кінцевому результаті наш Т П С піднявся, і все стало нормально. І ми змогли побачити і двадцять Т П С, і сімнадцять Т П С. Ну, коротше, він вже нормально так вирівнявся. Потім я провів, напевно, найбільшу трансляцію, яка тільки бувала у мене за період існування тераріуму. Я вісім годин стрімив до четвертої ранку, потім спав десь до другої години ранку, ну, тобто <laughs> це було ужасно. Але, чесно кажучи, я довольний, тому що порівнюючи з третім сезоном, ми швидше виправили помилки, тому що, хто пам'ятає, ми там десь два тижні бавилися, шукали, як би датапак вирішити, як би його пофіксити, потім прийшлося його повністю відключити, Т П С піднявся, але люди зневірилися через те, що дуже довго Т П С не піднімався, і в кінцевому результаті ми отримали отаку фігу в плані онлайну. А тут дві години буквально потратили, люди довольні, я потім питаюся в людей, ви як, типу, вам оцей е, скачок Т П С не сильно спортив е, настрій е, від старту четвертого сезону? Вони сказали, та ні, все нормально, все чітко, типу, і більше ми до цієї теми не поверталися. Вже, напевно, всі люди забули, що у нас Т П С падав, тобто все чітко. Зараз онлайн стабільний, тримається сімдесят сім онлайну. Я думаю, до вечора ми, можливо, навіть сто онлайну знову візьмемо. Дав би Бог і сто двадцять, тобто все залежить тільки від вас, від наших любих гравців, тому що заради вас ми стараємось, заради вас ми б'ємо ці рекорди онлайну і в цілому розвиваємося на цьому українському ринку. А зараз, знаєте, ми намагаємося помаленьку сформувати всі державні структури. Зараз я віддав, ну, поки що це не оголосив, поки що віддав посаду генерала армії нашому сержанту Дукомпу. Буквально пару хвилин тому я підписав Конституцію, вже її опублікував новини. Зараз ще планую пару тіктоків робити. І, коротше, будемо розвивати наше медіа. Треба реально бити нові рекорди, треба якісь рубрики вводити, треба робити так, щоб четвертий сезон запам'ятався не лише гравцям, але в цілому комусь за межами Майнкрафту. Було би класно, якщо б про нас побільше людей дізналося. Погодьтеся зі мною. Я думаю, ви всі зі мною погодитесь. І так, ось такі в нас насправді справи. Я надіюсь, друзі, що четвертий сезон дійсно стане для нас таким крутим, неймовірним і схожим на інші, тому що ми тут, ну, порівнюючи з нашою підготовкою в міжсезонні до інших е, сезонів, е- ця, певно, була найбільш цікавішою. Ну, тобто, я зібрав багато однодумців, ми там з адвокатами, суддями, прокурорами писали всі ці закони туди-сюди. Коротше, було прикольно.
Все, знаєте, якось нестандартно, по-новому, і все має е, можливість е, змінитися на кращу сторону. Плюс ми порозбанювали багато людей. О, вже вісімдесят онлайну. Плюс ми багато людей порозбанювали після е, е, міжсезоння. Вони повернулися і, до речі, ведуть себе непогано. Що для мене дуже дивно. Я розраховував, що я зараз всіх розбаню, і вони будуть щось там додосити сервер, щось там, е, якусь фігню творити. Але в кінцевому результаті, прикиньте, вони грають і грають доволі непогано на сервері. Тому е, моє серденько дуже радується, воно гріється всередині. Все класно. Всі люди, які засирали сервер, повернулися сюди і знову грають з нами. І наше ком'юніті знову створило, повернуло, точніше, нашу цю таку дружню сім'ю. Да. І подивимося, що з цього вийде, друзі. Е, я думаю, що все буде класно. В будь-якому разі, чи... Ну, я, я впевнений, що нас точно зустрінуть дуже багато різних проблем. Це кожен сезон такий. Це завжди так є. Не буває успіху без падіння. І по-любому ми ще з вами стикнемось, але вам лише потрібно вірити в нас. Вам потрібно не переживати на рахунок того, що ми не справимося і так далі. Ну, коротше, не падати духом. Вам не потрібно падати духом. Просто сліпо вірте в нас, і все буде добре. Заходіть, приєднуйтесь. Разом давайте бити ту нову цифру онлайну, давайте збільшувати наше ком'юніті. Я, якщо треба буде, я навіть готовий буду ще більше грошей вбахати в цей сервер, зроб... прям взяти для нас машину. Машину, щоб Т П С був ще кращий. Просто потрібна ваша підтримка. Покажіть, що ви готові для цього, що ви готові підтримувати нас. Як морально, своїм і фізично своїм перебуванням на сервері, так і, можливо, фі- якось фінансово, щоб, ну, типу, ми не переживали, що ми зараз там візьмемо на місяць машину, а потім в цьому результаті у нас всі гроші закінчаться. <laughs> Я, але думаю, це не мало би так статися. Хоча, хто знає, все може бути ще дуже сильно непередбачуване. Але поки що все доволі добре. Цей відос був не дуже сильно довгий, просто я хотів трошки поспілкуватися з вами, тому що не всі дивляться мої трансляції, не всі читають мої новини, а можливо саме цей відос ви зможете подивитися і побачити. Я на це дуже сильно надіюсь. А я всім бажаю гарного та спокійного дня. Бажаю вас всіх бачити у нас на сервері. Заходіть, в описі буде посилання на наш Discord. Приєднуйтесь, заходіть в розділ «Отримати прохідку» і залітайте з двох ніг на четвертий сезон. Я вас всіх чекаю, друзі. Ми повинні робити наш сервер крутим та неймовірним. Слава Тераріуму та всім гравцям, які повірили в нього. Друзі, всім па-па!